Покажу вам розпаковочку нових баночок. Це вже просто якийсь інший рівень баночок, бо ті вже були такі страшненькі трохи. Тепер будуть ось такі гарні. Ну, масочки будуть в таких ще пластикових, бо масочки мені жаль в таких дорогих баночках, а в цих будуть, наприклад, якісь дорогі креми, дорогі креми під очі. А, можна буде навіть дарувати комусь. Це дуже виглядає гарно. І в кожній баночці є ось така штучка, яка запобігає вивітрюванню кремчику. Ну, дивіться, як виглядає розкішно, дорого, а ще тут якийсь такий гарний дорогий крем і ідеальний подаруночок мамі, наприклад, чи дівчині. І ще такі баночки теж дуже гарні, і в кожної є а, така біла штучка, яка запобігає вивітрюванню. Тому тепер ваша косметика буде виглядати трішки по-іншому.